Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Цікаве на гачку. З вами Оля, і сьогодні ми продовжимо в'язати майку нашу рожеву цю. Хто зі мною вже був, ми з вами сьогодні будемо розглядати, як зробити гарні такі убавки, щоб вийти на горловинку і скос плеча. А хто зі мною вперше, будь ласка, якщо вас зацікавив цей візеруночок, його розбір є в мене вже на каналі, переходьте дивитися з самого початку. І так, що ми робимо далі? Ми пров'язали, я вам вже показувала нашу, давайте трошечки нагадаю, нашу спиночку. Ось вона в мене. Ось так, головніше тут у нас цей саме виріз. І це я помітила для себе, як буде в нас розполагатися горловина попереду. Ось таким чином ми будемо скорочувати по цим нашим о, елементам. Так. Як правильно це все розрахувати, де нам починати такий ось цей елемент, де ми будемо закінчувати? Я рахувала так. Цей елемент у нас буде половинкою рапорта. Рапорт наш в цьому, я вже казала, складає, тому що це шахматка, чотири рядочки, тобто один і другий елемент. І як же ж правильно порахувати, я тут ламала голову, зняла, і мені не сподобалося, як я пояснила, тому що там сама заплуталась. Це пояснюю, дуже сподіваюся, що це буде зрозуміло. Тобто рахуємо. Перший, це в нас буде перший, тот, від якого ми починали, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій і двадцять четвертий. Це якщо рахувати двадцять четвертий, якщо ось всі в шахматному порядку рахувати ці наші шишечки, це в нас двадцять четвертий рядочок. Ну, я дуже сподіваюся, що це зрозуміло. Тому що якщо це по рапортам рахувати, то це дванадцятий рядочок. Не заплутайтесь, сама заплуталась. Ще можна як зрозуміти, в цьому рядочку, коли ми вже пров'язали пишний цей елементик, в нас повинна бути нечотна кількість цих елементів. І саме це, цей сім в мене з одного боку, сім з іншого, і цей в нас центральний восьмий від кожного боку, буде саме центром. Це все розібрали, і з нього ми почнемо робити нашу горловинку. Так, я переходжу до пілочки нашої. Забула, як це називається. І що я хочу сказати, перше убавлення буде у нас в виворітному рядочку, тому що ми ці наші пишні елементи в'яжемо в лицьовому. Перевертаємо. Це у нас виворітна сторона, вона трохи така ще а, пишніше виглядає, ніж лицьова. І це в нас ось, ось цей елементик, це в нас середина. Я на нього поставила маркер, щоб до нього дійти і скорочувати. Тут ми скорочуємо, ми повинні дві і приєднатися сюди. Ми будемо просто приєднуватися стовпчиком з накидом. Ми дов'язали, далі в нас по нашій схемці ми повинні дві і приєднуватися. А ми зробимо стовпчик з накидом, який в мене і заміняє ці дві повітряні петлі. І переходимо вже початок нашої горловинки, бачите, трохи-трохи змінився. Що ми робимо на лицьовий? Нам же ж треба також його скорочувати. Ми робимо дві повітряні петлі підйому і одразу будемо робити сюди наш цей елемент. Ми пропускаємо ці два стовпчики, щоб було скорочення по цій стороні. Далі вже йдемо по візеруночку. Дві повітряні і стовпчик в першу, і рельєфний під другу. Далі в нас знову рельєфний стовпчик з накидом. Може, хто вперше подивиться одразу і візеруночок, можна і не переходити на той перший. Хоча там я, скільки я набирала, яку нитку використовую, який гачок, там такі моменти, які теж необхідні, щоб попасти саме в ту щільність і саме в те, що в нас буде. Так, я далі це все пришвидшу, щоб вас не затримувати. Так, це в нас починаємо в'язати останній елемент. Закінчувати будемо так, як і попередній рядочок. Так, один, два і стовпчиком з накидом ми закінчуємо цей рядочок. Перевертаємо і починаємо так само, як і в попередньому рядочку, робити дві повітряні петлі під'єму і робити саме цей наш е, пишний стовпчик. Пишний зробили, дві повітряні і стовпчик. Я на цьому більше не буду загострювати увагу. Ми так в'яжемо, зараз я порахую по спинці, скільки в мене тут для цього відведено рядочків. Тобто, ось з цього ми почали. Так, зараз я підлаштую, щоб вам було гарно видно. Ось таким чином, мабуть. Ага, так, тримаємось.
Ось цей був у нас, на якому ми закінчили. Ось цей ми зв'язали, і цей я вам показала. І ще в мене буде таких три. І от коли я дійду до цього, далі ми будемо в'язати рівненько. Всього в нас повинно вийти ось на цьому скороченні п'ять таких пишних е, стовпчиків. Так, це ж я правильно, правильно. Так, ось у нас лицьова сторона, вона трошки туди. один, один і два є. До цього ми приєдналися, не рахуємо. один, два і ще три таких робимо. І потім я до вас повертаюся, показую, як ви виравнювати все це. Так, любі мої, я до вас повернулася. Дивіться, в мене виходить, це виворітна сторона. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, без цього центрального, до якого я ось маркер прикріпила. Це наш центральний, я його не рахую, п'ять штук я пров'язала. І тут ми будемо вже в'язати по горловинці, вже, звичайно, так як звикли, пряму виводити до плеча цю лінію. Тобто я закінчую так само, як закінчувала я, закінчувала наш візеруночок, коли в'язала просто пілочкою спинку. Тобто два і приєдналася. Далі я розвертаю все це, і ще в мене залишається пров'язати два рядочки, і в мене піде скорочення, оцей скос плеча будемо робити. Я зараз їх дов'яжу і покажу вам, як робиться скос плеча. Так, дивіться, ось у мене виходить наша горловинка. Це вже я ось тут останній був рядочок, один пров'язала, і в лицьовому рядочку я майже дов'язала до кінця. І зараз ми робимо убавлення. Ми не дов'язуємо до самого ось цього, це ж в нас вже окат буде йти. Ми в нього не дов'язуємо, а робимо так, що, ага, ми тут повинні пров'язати першу, це та, яка релі, той стовпчик рельєфний, і другий стовпчик, який звичайний. І все, далі ми не в'яжемо. Ми розвертаємо на виворітну сторону і набираємо один, два таких, о, тільки тугеньких, тому що це в нас буде край. три, чотири повітряні петлі, приєднуємось і в'яжемо так, як в'язали далі. Рядочок один.
Так, дивіться, зупинилася я вже, в нас трошечки менше. І ось цей, він передостанній вже виходить, ой, ось пішов. Ми до нього, до, як до останнього. Тобто я два всього пров'язала, і третій я знов не дов'язу, в'яжу тільки половинку. Все, розвертаємо, ще в'яжемо рядочок і так само будете в'язати спинку. Я не буду на неї зупинятися, я трошки розкажу про горловинку, але принцип цього скосу такий самий, щоб ми потім змогли це все з'єднати. Так, що ми тут? Ми повинні тут зв'язати ще один виворітний рядочок. І як ми його в'яжемо? Ми що робимо так? О, сама запуталася. Так, ага, у мене тут, а тут. Ага, тут в мене три вже повинно бути. Так, зрозуміло. Я повинна піднятися оцими чотирма, чотири повітряні, як ми тут робили, так само ми тут приєднуємось до цієї, робимо один, два, потім робимо цей елемент, який у нас в виворітних рядах йде, потім один, два, приєднуємося і один, два робимо в останню, так, так, в останню три стовпчики з накидом. Це в нас кінець, один, два, три. Так, і це, зараз я подивлюся. І в мене ще один елемент по спинці зв'язаний. Ем, так, перший в мене зв'язаний. Ага, в мене тут трошки по-іншому закінчувалося, чи ні? Зараз. Ось такий візеруночок завжди мене путає. Це все ж таки в нас кінець. Все тут ми закрили і все це закінчили цю сторону. Зараз я перейду до іншої і буду вам показувати, тому що там трошки буде змінюватися цей момент. Так, переходимо ми до другої сторони. Дивіться, я приєднала ниточку до цього елемента, з якого, який у нас був центральний. Це в нас зараз буде перший, це виворітний рядочок.
Тому ми з цієї центральної петлі і повинні все почати в'язати. Я отак його дістану, видно вам, видно. Я отак його, її дістану і один, два, як тут ми робили стовпчик з накидом останнім, ми його замінюємо двома повітряними петлями і продовжуємо що в'язати наші елементи. Так, тут я поки що в'яжу, коли, коли буду в'язати лицевий рядочок, дійду, я до вас ще зараз дов'яжу, повернусь. Дивіться, я дов'язала до цього нашого першого елементика від горловинки. Ми його просто будемо не закінчувати. Ми в'яжемо стовпчик, тут рельєф не зв'язала, тепер той звичайний з накидом, дві повітряні в'яжемо наш пишний, продовжуємо цей елементик і закінчуємо ми його одразу ж звичайним стовпчиком з накидом ось в цю петлю. Ось таким чином у нас будуть закінчуватися ці стовпчики. Ось ми його ніби відтворили. Від, бачите, він звідти йде, і ми звідти також зробили. Тільки в нас тут повітряні петлі, ми замінили, замінили його стовпчиком з накидом. Все, і продовжуємо. Коли ми розвернемо і почнемо в'язати, він трошки витягнеться. Сюди ми робимо стовпчик без накиду. Це у нас як елемент, і від нього вже починаємо далі в'язати наш елемент виворітного ряду. Але я не до цього. Я далі в'яжу також ось таким чином п'ять цих рядочків. І коли дійду до того, я покажу, як робити скоси на цій стороні. Так, любі мої, давайте роздивлятися далі. Що в нас виходить? Я пров'язала і цієї половинки один, два, три, чотири, п'ять цих шишочок, як і на цієї. Далі я роблю вже прямий рядочок. Ми це все також розібрали, я думаю, складнощі по цьому не повинно бути. Я пров'язала тут один, два, три рядочки і зупинилася на виворітному ряду, з якого в нас третього виворітного після закінчення починається вже тут у нас убавки йдуть на скіс плеча. Тобто, що ми повинні зробити? Тут ми дов'язали останній елемент і вже його при... Так, заплуталася зараз, ось, ось таким чином. І вже його ми будемо приєднувати стовпчиком з накидом, який у нас і замінює ті дві Дві петлі повітряні, о, сформулювала. Так, далі ми повинні добратися до сюди. Якщо вам не зрозуміло, де, я завжди підглядаю. Ось перший в мене зв'язаний повністю, і з нього в мене починається, ого, не видно було, вибачте. Так, ось перший повністю, і з нього я починаю в'язати, тобто я там закінчувала, а тут почну в'язати ось цей стовпчик з накидом, з одним. І потім наша ця рельєфний цей наш стовпчик. Тобто мені потрібно зараз ось ця дру-, ось цей другий стовпчик з накидом. І тут ми таки повинні до нього дійти. Робимо, це в нас, це в нас лицьова сторона, вибачте. І я за задню напівпетлю проходжуся три таких, тобто два стовпчики і одну повітряну. І тут я вже приєднуюся повноцінно в цю дві повітряні петлі під'єму, далі рельєфний стовпчик і в'яжемо цей рядочок, як ми його і в'язали. Тут в нас нічого не змінюється. Далі, тут вже у нас майже кінець, тут залишилося трошечки дов'язати, і ми з, з пілочкою також вже закінчуємо. Так, зараз, зараз. Так, я тут також підглядаю, що тут до останнього я в'язала. Тобто ще один мені потрібно зв'язати. Приєднуюся сюди. Далі останній елемент в цьому рядочку в'яжемо так само. І тут робимо так само стовпчик з накидом. Є. Далі ми трошечки переходимо цими з'єднувальними петлями, так, три Вже потім приєднуємося до стовпчика, дві повітряні під'єму і повторюємо цей рядочок. Це в нас передостанній рядочок ми в'яжемо зараз, там потім ще одна, ось ця буде і все. Так, збилася, поки болтала. Так, це в нас вже останній виворітний рядочок. Саме ось ці дві, ось ці два елементики. І все. І пілочку, і спинку ми зараз роздивимося, що ж таки в нас там вийшло. Ви розумієте, як я це все дов'язую, я все докладнішим чином вам все пояснила. Я думаю, що питань не повинно возникнути. А поки я в'яжу, я прошу вас, хто дивиться, хто додивився, поставити все ж таки вподобайки, тому що це захист. Йдуть і як їх, дизлайки ці, вони йдуть, вони зараз не висвічуються на е, тих е, каналах, на, ну, під відео їх не видно, але там в студії я бачу, вони є. Тому все таким чином ми закінчили пілочку. Ось так виглядає наш виріз. Це буде скос один, другий. Давайте зараз я так приблизно прикладу і розповім вам про, все ж таки про ось так в нас це все виглядає. Але, але я там хочу ще трошки зробити по-іншому, тому це друге відео, але не останнє, буде ще одно. Дивіться, що стосується нашої спинки. Починала я, ось це в нас був, ми його рахували як двадцять четвертий, я рахую двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять і тридцять пров'язаних, повністю пров'язаних тридцять е, цих шишочок по, так, по лицьовій стороні я рахувала. Далі я від цього елементу вже виворітні рядочки так само пішли, пішли спочатку, а потім вже лицьовий. Так само я скорочувала по горловинці, в мене вийшло один, два, три, чотири елемента і все. І скіс плеча я починала так само, як і там. В мене він тут починався, так, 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 після цього елемента на передостаннього.
Ось, тобто, ну, тут не склад... Єдине, що я тут центральну цю залишила окремо, там я від неї починала, а тут я її залишила, щоб був більш плавний на горловинці по спинці перехід. Так, ну що, на цьому я завершую. Пілочку спинку ми з вами зв'язали. Далі буде, далі будемо ще працювати і доробляти. Я казала, що в мене не вистачило пряжі, тому я далі буду робити іншою пряжею обробку цього полотна, але вона, ну, вівчарі підійшли, мабуть, дуже-дуже прекрасно. Вони на тон буквально темніші. Я не думаю, що це буде погано виглядати, але судити вам, коли я все закінчу.